Доброго дня, компанія «Автопарк». Нове надходження в нас Volkswagen Passat Європа, дві тисячі вісімнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном. На ось такій оптиці. Парктроніки триста шістдесят, безключовий доступ по колу, задня камера. Нещодавно було проведено Т О, замінені фільтра масла, колодки, диски. Ходова перебиралась, взагалі по автомобілю нарікань немає. Трьохзонний клімат-контроль, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, дерев'яні вставки, ось таке сидіння з підтримкою колін, електрогальмо, е, роботизована Д С Г коробка робот, старт-стоп, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, автосвітло, автодощ, різні помічники, дистроніки, CarPlay, Android Auto та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. До зустрічі!